Шановні діти, ми сьогодні з вами в четвертому класі, ось по такому підручнику, починаємо з сторінки 14. Ось подивіться, будь ласка, мої любі, про те, що є тут два правила. Перше, числа, запис яких закінчується нулями, називаються круглими. 20, 120, 650 – це круглі числа. Для кожного з них для кожного некруглого числа, крім одноцифрового, можна назвати два круглих. Наприклад, 37 – це 30 і 40, вони стоять поряд. І ось тепер у нас є ось ця вправа. 18, 56, 257, 309. Для 18 два круглих числа 18 і 10 і 20. Для 56 два круглих числа це 50 і 60. Для 257 це 250 і 360. І для 309 300 і 310. Поміркуйте, чи кожне розрядне число є круглим числом. Ні, не кожне, тому що по правилу круглі числа – це числа, які закінчуються нулями. Число 168 не кругле, але воно складається з розрядних доданків. 100 розряд сотень, десятків і одиниць. 100 кругле число, 60 кругле число, 8 не кругле число. Ось таким чином ми вирішили дане завдання. У кожній рівності порівняй перший множник, другий множник і добуток. 50 помножити на 10 буде 50, 5 помножити на 10 буде 50, помножити на 10 – це значить дописати 1 0, а на 100 дописати <clears throat> 2 нуля. Порівняй частку і добуток, зроби висновок про ділення на 10 і на 100. Поділити на 10 – це значить відписати. Ось так. Щоб поділити число на 10 і на 100, досить закрити одну цифру, дві цифри справа. Одержане число неповна частка, а закриті цифри остача. Як це працює? 60 поділити на 10 буде 6. А ось 65 поділити на 10, отак закриваємо, буде 6, а 5 – це остача. 90 поділити на 10 буде 9, і закриваємо ось цю семірочку, коли 97 ділимо на 10, то виходить 9, а 7 – це остача. Так само і тут відписати 2 нулі, зараз, будь ласка, запам'ятовуйте, і 725 поділити на 10 буде 7 і 25 в остачі. Тут 300 і 29 в остачі, а 300 поділити на 100 буде просто-напросто 3. Поставте відео на паузу, вивчіть ці два правила і працюємо з вами на наступній сторіночці. Ось вона, наступна сторіночка наша.
Це ми все з вами прибрали. Для муралу використали 24 кг жовтої фарби в банках. Що таке мурал? Мурал – це картина на стіні. І ось уявляємо собі ось умову таким чином. 24 кг жовтої фарби, да? В банках по 3 кг, це 24 помножити на 3. Вибачте, якщо загальна маса, то, звісно, від загальної маси ми ділимо, ділимо, ділимо по 3 кг і виходить 8 банок. А раз 8 банок там по 2 кг було синьої, значить 8 помножити на 2 дорівнює 16 кг синьої фарби. Взагалі, математика така наука, що нас навчає спрощувати. Ми давно вже з вами не креслили три прямі так, щоб на них можна було поставити 4 точки. Якщо ми три прямі отак накреслимо, то буде 6 точок. Але у нас є умова. Ось таким чином треба все ж таки накреслити ті три прямі, щоб ця умова справдилася. Подивіться. Три прямі, 4 точки на кожній прямій по 2 точки. На цю дві точки, на ці дві точки і на ці дві точки. Ці прямі паралельні, це горизонтальні або перпендикулярні. Надалі ви будете з таким поясненням стискатися. 5 помножити на х помножити на 5 та додати 160 дорівнює 310, дорівнює міркую. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти ж оцей доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це число найбільше, значить шукаємо найменше число. 310 відняти 160 міркуємо. 310 по частинкам віднімаємо, спрощуємо. 310 відняти 100 буде 210, 210 відняти 10. 60 розділяємо на 10 і 50. 210 відняти 10 буде 200, відняти 50 буде 150. Ось воно спрощене рівняння. Множник, множник, добуток. Щоб знайти множник, треба добуток поділити на оцей множник. 150 поділити на 5 дорівнює 30, тобто 3, да? 30. І ніколи не пишіть, просто підставляючи і все. Все вирішуйте, все обміркуйте, щоб було правильно. 30 помножити на 5, 3 помножити на 5 буде 15, то додати 0, 150, то додати 160, дорівнює, міркуємо.
100 додати 100 буде 200, 50 додати 60 буде 110, і 200 плюс 110 – 310. І лише тоді ми записуємо, бо ми вже все порахували і впевнені в правильності. Наступне рівняння ось це. Ну, щоб вирішити це рівняння, це треба 90 поділити на 18 підібрати. Спосіб підбору ви всі пам'ятаєте. І все ми спрощуємо. Але ми вже домовилися два оцих рівняння, тому що на інші рівняння, на жаль, у нас не буде часу. Ну, зате ми будемо правильно вирішені мати ці рівняння. 160 поділити на 8 дорівнює міркую. Ділене дільник частка. Оце число буде найбільше. Як знайти оце число? Треба 12 помножити на 8. Також по частинам. 10 помножити на 8 – 70, 2 помножити на 8 – 16, 160 мінус х дорівнює 96, бо ми порахували 80 додати 16. Знову так спрощуємо. Зменшувальне, від'ємник, різниця. Зменшувальне буде найбільше, значить, шукаємо найменше. 160 відняти 90 виходить 60, ой, 70, і 70 відняти 6. Як? 70 розкладемо на 60 і 10, 60 залишається, 10 відняти 6 буде 4, буде 64. Підставляємо. Замість х 64, спочатку обміркуємо, потім пишемо. Так завжди, інакше буде мазня. 160 відняти 60 буде 100, і 100 відняти 4 дорівнює 96. 96 поділити на 8 розкладаємо на зручні числа, які діляться на 8. Перше 80, щоб вже було 10, було легко. Далі 16. І 16 поділити на 8 буде 2. І виходить 12. Це два рівнянечка ми виставляємо ось сюди. Тут ішла задачка, чи не йшла. А, ось ця задача, ну, доволі таки цікава, не бійтеся, я дуже прошу таких задач із такими цікавими умовами. Зараз ми з вами про ці школи вирішимо також задачку. І так, подивіться, Міжнародний день грамотності 8 вересня, щоб ви знали, що це день грамотності, адже треба грамотно писати, діти.
48 учнів першої школи в два рази менше, ніж другої. Скільки учнів кожної школи брало участь у написанні диктанту? Раз учнів першої школи менше, тоді учнів другої школи в два рази більше. Це значить, нехай перша школа це буде х, а друга школа 2х. І тоді виходить разом перша школа х плюс 2х, а всього писало 48. Х додати 2х дорівнює 3х, тому що х плюс х буде 2х, да? 1 плюс 2 – 3х, да, получається. 3х додати 48, х дорівнює 48 поділити на 3. 48 поділити на 3, 48 – це 30 і 8, 15, 18. 30 поділити на 3 буде 10, 18 поділити на 3 буде 6. 10 та додати 6, 16 учнів – це в першій школі. В першій школі ми знайшли. А що сказано за другу школу? Якщо тут менше, значить тут більше в два рази. Тобто 16 помножити на 2 буде 32 учні. Перша школа 16 учнів, друга школа 32 учні. І ось таким чином вирішена задачка, яка потребує нашої особливої уваги. Мені подобаються оці задачі. 86. У ящик вкладено 4 ряди банок фарби по 6 в кожному. Ось, будь ласка, такий малюночок, але ж, діти, майте на увазі, що таких малюночків буде кожного разу все менше і менше, тому не зволікайте, а уявляйте собі події в задачі. 4 рядочки баночок. 1, 2, 3, 4. По 6 баночок у кожному рядочку. 4 рядочки, по 6 баночок. Всього виходить 4 помножити на 6 баночок, 24. Так ось в цих 24 баночках 3 кілограми в кожній баночці. Значить, 24 треба нам помножити все ж таки на 3, і ми дізнаємося відповідь на головну задачу цієї сторінки. Хоча я не знаю, де головна задача, тут їх 3. Ну, задача мені подобається. Мені також подобається іще ось це завдання. Це завдання на вибір. Ми ж з вами маємо все вирішити, щоб не обирати, а бути впевненим, що ми будь-яке завдання вирішимо. 781 мінус 257 дорівнює, міркуємо. 11, ой, 1 відняти 7 не віднімається. Позичаємо, беремо Ручечку нашу ми вже брали і позичаємо. Ось таку стрілочку я малюю. 11 відняти 7 дорівнює 4 одиниці. Тут уже не 8, а 7, бо ми ж забирали. 7 відняти 5 буде 2, і 7 відняти 2 буде 5, буде 524. Я раджу вам в першій дії завжди бути уважним. Інакше, якщо ми тут не вирішимо неправильно, то друга дія, звісно, неправильна. І таким чином, в одному прикладі виразі дві помилки. Ну, не дуже весело, да? До цього числа 524 додаємо 168, як нам пропонують. 4 додати 8 дорівнює 12 одиниць. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 додати 6 буде 9. І тут 5 додати 1 буде 6. Ну, це одиничка десь загубилася. Так, цей приклад ми вирішили. І повертаємо його на місце. Тепер другий приклад. Другий приклад. Де він? Це такий самий 632 плюс 309, да? Так. Ой. 632 плюс 309. Тут додавання. З переходом через десяток. Дві одинички додати 9 одиниць буде 1 одиниць, одна одиничка. Ну, я радила б вам поки що в перші дні записувати, щоб не забути. Але ви як хочете. Дві одинички додати 9 одиничок буде 11 одиничок, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 3 буде 4 та додати 0 буде 4. І 6 сотень додати 3 сотні буде 9 сотень. Виходить 941. Від 941 віднімаємо оце число, і я наголошую. Будь ласка, в першій дії уважніше будьте, інакше, якщо тут неправильно порахували, буде дві помилки. Ми впевнені, що все правильно, тому що ми не поспішали, не відвлікалися, обмірковували кожну дію. 1 відняти 8 не віднімається, позичаємо. 11 відняти 8 дорівнює 3, тут же ж ми тепер позичили, 3 відняти 7 буде 6, неправда, не 3 тут, а ми ж теж позичили, то буде 13 відняти 7 буде 6 десятків, і тут залишається 8 відняти 5 буде 3 сотні. І вийшло число 363, записуємо ось сюди вираз. На вибір тут же ж іще по новій темі у нас Завдання. Ну і завдання по новій темі. Треба тут же ж тепер красивенько все розставити. Задача, два приклади. Ага, рівняння ось тут має бути, ось тут. Тобто все ми красивенько повинні розставити. Рівняння, дві задачі. Ну, у нас тут трошечки на цій стороні не поміщується. І ми задачі ось тут з вами залишили. Поставте відео на паузу і розберіться з кожним номером. І нам залишається окремий ось такий номер на остачу. 59 поділити на 10, там же ж є правило, де воно ось тут. Щоб поділити на 10, досить закрити одну цифру. Закриваємо. Одержане число неповна частка, неповна частка, а наступне, а закриті цифри – це остача. Закриваємо дев'яточку, 9 остача. 6 поділити на 10 ми не можемо поділити, тому що ділений дільник у нас менше, виходить 0, в остачі 6. 238 на 10, знову користуємося цим правилом. Раз на 10 одне число закриваємо, буде 23, в остачі 8. Тут на 100, значить, два числа, буде 3, в остачі 86. Поставте на паузу, все обміркуйте, просто так нічого не залишайте. Я хотіла б з вами ще трошечки поговорити з приводу української мови і правила дружби. Зараз поставте на паузу, дуже мені це подобається, ці правила. Для того, щоб ви були щасливі в дружбі зі своїми друзями, ці правила треба все ж таки знати. Захищай друга, коли про нього говорять погано поза очі, бережи довірені тобі таємниці. Дружба – це правда і чесність кожного, ніколи нікому не обманюй. Радій успіхам і досягненням друга. Зупини друга, що він робить щось погане, поважай свого друга, пробачай свого друга. Будь ласка, будьте, дітки, щасливими і вмійте гарно дружити. Поставте на паузу, вивчіть прямо зараз ці слова. Вони дуже-дуже часто втрапляються в диктантах і творчих роботах. І хотілося б з вами також обміркувати те, чим ми займалися на українській мові. Теж дуже важлива тема. У мене розболівся зуб. Префікс роз без, на кінці буковка з, боль – це корень, зуб пишемо би, тому що зуби, зарядка – зарядити, чашка – чашечка, берізка – берізонька, суп – супи. Тут все перевіряється. І уявляйте собі, що вам диктують текст. Швидкий поїзд зупинився на станції Лісова.
Швидкий, швиденько ви пишете розмірковує, потяг, потяги, лісова ви пишете в дужках, тому що, в лапках, тому що це назва. З важкими рюкзаками вийшли на важку стежку. Важкий, пишемо «ж», тому що важелі, важелі, вузький, вузенький, стежка, стежечка. І якщо будете перевіряти, то помилок не буде. Казковий, казочка, краєвид, краєвид, краєвиди. Біля озира хочеться дуже написати. Озера, перевірочне слово. Теж, пам'ятаєте, листопад, лист, село, села. Це тут інша орфограма. Ненаголошений АЕ. Вудки, вудочка і рибки, рибочка або риби. Ну, все ж таки, діти, не забувайте писати грамотно. Я вам іще одну сторіночку залишу, то ви вже самостійно, будь ласка, розберіться, як вирішувати ті чи інші завдання. Поставте на паузу, подивіться, вони вже вирішені, а ваша справа просто подивитися, чому там одне число, а не інше. Хотілося б звернути увагу на приклади з остачею за третій клас, будь ласка, почитайте це відео. 45 поділити на 7 буде 6, тому що найближче число, яке ділиться на 7, це 42. 42 поділити на 7 буде 6. І в остачі 3, тому що 45 мінус 42 саме 3 і буде. 56 поділити на 6 буде 9, тому що найближче число 54. 54 поділити на 6 буде 9. 56 відняти 54 в остачі 2. 6 поділити на 9 ми не можемо поділити, буде 0, в остачі саме ось ця дев'яточка. І це правило, якщо ділене від дільника, то неповна частка дорівнює 0, менше від дільника. Оце ж ділене, оце дільник, і воно, це ділення менше, то неповна частка буде 0, а в остачі сам дільник. В остачі сам дільник. І ще раз поставте відео на паузу, бачите, тут два приклади вже вирішені. Обміркуйте, чому саме так вирішене, і чому ось ця задача вирішена теж саме так. Першого дня фарбували лавочки, то тут вона прям читаючи задачу і напрошується вже відповідь. 4 по 3 кілограми, а другого дня 5